Наслідки і без того нищівних повітряних атак Росії стають ще страшнішими через людську недбалість, адже часом пожежники просто не можуть дістатися до місця інциденту через хаотично припарковані автівки. Так сталося і днями у Дніпровському районі столиці, коли через машину у дворі рятувальники не змогли загасити пожежу і врятувати літню жінку. ДСНС і міська військова адміністрація вже почали ходити по столичних дворах із інспекціями. Що з цього вийшло? Давайте дивитися.
Кожна хвилина на рахунку, адже саме вона може коштувати комусь життя. У щільних забудовах-мурашниках пошук вільного паркомісця – це справжній квест. Але для мешканців це не лише незручно, а ще й небезпечно. Бо у разі надзвичайної ситуації до них не зможуть дістатися ані медики, ані рятувальники. Так як це сталося на Волині, коли автомобіль ДСНС не зміг проїхати до багатоповерхівки, аби загасити пожежу. Наступне відео було зняте в одному зі спальних районів столиці в ніч на 16 березня. На будинок впали уламки збитого шахеда. Спалахнула пожежа. У вогні загинула жінка. Пожежники не врятували її, бо не змогли вчасно дістатися до багатоповерхівки. Заважали припарковані у дворі автомобілі. Це той самий столичний двір, де сталася трагедія. Наслідки прильоту прибрали, а от автівки так само стоять одна до одної. Працівники ДСНС приїхали сюди знову, з перевіркою. Рухатись швидко пожежникам не вдається. Заважають і автівки, і вузька проїжджа частина.
Нам треба максимально швидко їхати, ми затрачаємо час для забезпечити безпечний проїзд, не створити ніякої аварійної ситуації. Стоп, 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 стоп.
І на першому ж повороті перепона. Пожежна машина під'їжджає до легкової автівки впритул і зупиняється. Далі їхати не можна, не вистачає простору для маневру.
Зазор є, але він зовсім мінімальний. Тут треба проїжджати максимально швидко, а ми будемо зі швидкістю 1-2 км в час.
Правила дорожнього руху не забороняють паркувати машини на подвір'ях. Там сказано лише те, що машина не повинна заважати іншим. Тож не дивно, що у перенаселених нових ЖК вся заасфальтована поверхня щільно заставлена легковиками. Надзвичайники кажуть, коли не можуть проїхати далі, мають викликати поліцейських, аби вони евакуювали авто самі чи знайшли власника.
Якщо особа неправильно запаркувала свій транспортний засіб, то є адміністративна відповідальність за неправильну запарковку в невстановленому місці або в заборонених місцях.
Хоча насправді діляться в ДСНС, не завжди у подібних випадках винні виключно автовласники. Наприклад, в цьому дворі ще недостатньо паркомісць, а прибудинкова розв'язка не розгалужена.
Не можна сказати, що тільки водій неправильний, бо він припаркувався. Жителі приїхали, автомобіль паркують, де виходить, і маємо сукупність факторів.
Тож лишається єдиний вихід – брати всю необхідну техніку в руки та пішки йти до пожежі, витрачаючи на це дорогоцінний час.
Ну, я думаю, дорогоцінних хвилин до 10 ми втратили. Це забирає час, хвилини часу, дорогоцінного.
Однокімнатна квартира може згоріти вщент приблизно за 10 хвилин. І власники квартир про це знають, але все одно паркують автівки у дворах, бо часто просто не мають іншого вибору. Аби вирішити проблеми із захаращеними дворами, мешканці можуть звертатися до ДСНС, аби вони проінспектували двір та виявили проблемні ділянки. У столиці міська військова адміністрація теж хоче проводити такі рейди і залучити до них представників керуючих компаній будинків, ОСББ та будівельних компаній.